Доброго ранку, діти! Доброго ранку, батьки! Розпочинаємо урок математики. Відкрийте, будь ласка, великий зошит на сторінці сорок один. Великий зошит, сторінка сорок один. Тепер відкриваємо маленький зошит. Знаходимо останній наш запис. Ми з вами вчора розв'язували задачі, і останнє слово у вас відповідь. Знаходимо велику літеру В. Від неї вниз рахуємо чотири клітинки, на п'ятій зупиняємося. Повертаємося на початок рядочку, рахуємо десять, на одинадцятій ставимо крапочку і пишемо: сьогодні в нас чотирнадцяте травня. чотирнадцяте травня. Далі від одинички спускаємося вниз на одну клітинку. Діти, будьте уважні, не пропускаємо, а спускаємось вниз на одну клітинку. Далі рахуємо п'ять клітинок назад до початку рядочку. Ставимо крапочку і від крапочки вниз пишемо велику букву К. Класна, три клітиночки, робота. Класна робота. Далі в слові класна знаходимо останню букву А і пишемо велику букву З на висотою на дві клітинки, так, щоб вона торкалась цієї літери А. Це буде у нас слово задача. Задача два. Задача два. Далі читаємо задачу. Настя і Валя садили квіти. Настя посадила шість троянд і п'ять тюльпанів. Валя посадила дванадцять квіток. З них три троянди, а решта тюльпани. Використавши схему, постав запитання до задачі і дай на них відповідь. Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно умову задачі. Отже, в задачі йде мова про двох дівчаток, які садили квіти. Оскільки дівчаток було дві, то давайте розглянемо схему нашу, вона у вас є в великому зошиті, і в мене є на дошці. У нас є два відрізка. Перший відрізок – це квіти, які садила Настя. В мене на початку у нього стоїть Н великий, а у вас підписано Настя. Другий відрізочок – це квіти, які садила Валя. В мене на початку велика буква В, а у вас повністю ім'я Валя.
Кожен відрізочок розділений на дві частинки, тому що квіти, які садили дівчатка, були неоднакові. У нас були троянди і тюльпани. І в другої дівчинки теж також були троянди і тюльпани. Давайте перевіримо, чи правильно підписана схема. Отже, починаємо ще раз читати задачу. Настя і Валя садили квіти. Настя посадила шість троянд. Ось у вас шість записано, то пишіть, будь ласка, там скорочено квіток. К, В і крапочка. І п'ять тюльпанів. Теж ось у нас число п'ять. Біля нього дописуємо, що це квітки. Валя посадила дванадцять квіток. Ось написано дванадцять. Біля її відрізочка. З них три троянди. Ось наші троянди. Біля числа три пишемо скорочено квіти. А решта тюльпани. Отже, схема у нас підписана правильно. Тепер ми будемо дивитись на питання, зразу їх ставити і записувати дії. У маленькому зошиті від слова задача знаходимо велику букву З, від неї вниз одну клітиночку пропускаємо, на слідуючій зупиняємося. Вертаємося на початок цього рядочку, одну залишаємо, а на другій пишемо перша дія. І дивимось на нашу схему. На перший відрізок, відрізок, який в нас показує квіти, які посадила Настя. На цьому відрізку в нас зверху один єдиний знак питання. Це ціле в нас, тобто ми можемо запитати, скільки всього квіток посадила Настя. Невідоме ціле. Згадуємо правило. Щоб знайти ціле, треба частинки додати. Ось наші частинки шість і п'ять. Записуємо першу дію в маленькому зошиті. шість додати п'ять. Ми бачимо, що це буде більше, ніж десять, тому біля другого числа п'ять ставимо ріжки. Далі дивимося, скільки не вистачає числу шість до десяти. чотири. Тому біля першої ріжки ставимо чотири. Далі згадуємо, що п'ять – це чотири і один. Тому біля другої ріжки ставимо один. Додаємо шість і чотири – десять та ще один – одинадцять. В дужках не забуваємо написати квіток. Це все, що посадила нас Настя.
Далі спускаємося на другий відрізочок. Це квіти, які садила Валя. Дивимося уважно. Тут у нас знак питання стоїть там, де тюльпани. Тому питання ми можемо поставити таке. Скільки тюльпанів посадила Валя? Ми бачимо, що це частинка. Щоб знайти частинку, треба від цілого відняти іншу частинку. Дивимося на цей відрізок. Ціле в нас дванадцять, інша частинка три. Тому записуємо наступну дію. Від одинички відступаємо вниз одну клітинку, на другій ставимо два з дужечкою і пишемо дванадцять, треба відняти три. Знову дивимось. дванадцять у нас більше, ніж десять, тому біля другого числа, біля трійочки, треба ставити ріжки. Біля першої ріжки ставимо те число, на яке закінчується дванадцять. Це цифра два. Далі згадуємо, що три – це два і один. І віднімаємо дванадцять мінус два – десять. І десять мінус один – дев'ять. В дужках квіток. дев'ять квіток. Отже, Валя в нас посадила дев'ять тюльпанів. Я ось тут поряд, мабуть, напишу, що це, скільки ми знали тюльпанів, бо вони нам потім ще знадобляться. Значить, то тут біля знаку питання я напишу, що ми знайшли їх дев'ять. Далі. Наступний знак питання ось біля цієї круглої дужечки. Ми з вами вже знаємо, що кругла дужечка показує, що нам треба порівняти два числа. Стрілочки і кінчики показують, що треба порівняти шість і три. Знайти, наскільки одне число більше або менше від іншого. Згадуємо правило. Щоб дізнатись, наскільки одне число більше або менше від іншого, достатньо від більшого числа відняти менше. Від другої дії відступаємо одну клітиночку, на наступній пишемо три з дужечкою, третя дія. І записуємо нашу дію. Треба від більшого числа відняти менше. Ну, це взагалі легко. Це ми з вами рахували ще, коли ви тільки прийшли в перший клас. Тому рахуємо самостійно, вписуємо тут відповідь. І в дужках не забуд... не забуваємо написати, що це квітки. Отже, на відрізочках ми знайшли все. Тепер ми бачимо, що в нас ще є фігурна дужечка, і біля неї теж два знаки запитання. Отже, перший знак запитання, який стоїть біля фігурної дужечки, означає, що треба знайти скільки разом. Тобто ми ставимо питання, скільки всього квіток посадили дівчатка?
Щоб знайти скільки разом або скільки всього, нам треба виконати дію додавання. Треба додати всі квіти, які посадила Настя, і всі квіти, які посадила Віка. Значить, ті квіти, які посадила Настя, ось цей знак питання, це ми знаходили в першій дії. Ось це одинадцять квіток. А Валя, під відрізком написано, посадила всього дванадцять квіток. Тому ми повинні ті числа додати. Від третьої дії вниз відступаємо одну клітинку, пишемо четверта дія. І пишемо дванадцять додати одинадцять. Дорівнює. Бачимо, що це в нас двоцифрові числа, тому підкреслюємо одинички. І починаємо додавати один десяток і один десяток буде два десятки, дві одинички і одна одиничка буде три одинички. Не забуваємо в дужках написати, що це квіток. І ще в нас залишився останній знак питання. Біля нього стоїть буква Т в кружечку. Це означає, що ми повинні знайти, скільки всього тюльпанів посадили дівчатка. Знову, щоб знайти, скільки разом або всього, треба додати. Додати тюльпани, які посадила Настя, і ті тюльпани, які посадила Валя. Настя посадила п'ять тюльпанів, ми бачимо це на схемі. А скільки посадила Валя, ми знали в другій дії. І дивіться, ось тут записали, щоб не забути. Тобто ми повинні додати дев'ять і п'ять. Від четвертої дії відступаємо вниз одну клітинку, на слідуючій пишемо. П'ята дія. дев'ять додати п'ять. Дорівнює. Знову дивимося, що це більше, ніж десять. Тому нам треба біля другого числа ставити ріжки. Число дев'ять. До десяти не вистачає одинички. Тому біля першої ріжки ми пишемо один. Далі згадуємо, що п'ять має частини один і чотири. Рахуємо. дев'ять додати один – десять, і десять плюс чотири – чотирнадцять. Не забуваємо в дужках написати квіток. Отже, всього чотирнадцять квіточок посадили, чотирнадцять тюльпанів посадили дівчатка. Відповідь. Буква В торкається цифри п'ять. Велика. Пишемо відповідь. Відповідь, дві крапочки. І пишемо відповідь за останньою дією. В останній дії в нас вийшло чотирнадцять, тому ми і пишемо чотирнадцять. Клітинку пропускаємо. Квіток. І крапочка. чотирнадцять квіток. Дописуємо.
Далі можна маленький зошит закрити. І перегортаємо у великому зошиті одну сторіночку і ще одну на сторінку сорок чотири. Сторінка сорок чотири. Знаходимо там завдання чотири. Ставимо пальчик на завдання чотири. В цьому завданні вас просять знайти суму довжин усіх сторін або периметр прямокутника. У вас зображений там прямокутничок. У мене ось такий прямокутничок. Давайте пригадаємо з вами, що прямокутник має однакові протилежні сторони. Довга сторона, ось вона довга, зверху і знизу. Від слова довга називається довжина. Коротка сторона з двох боків називається ширина. То для того, щоб знайти суму довжин всіх сторін, нам не потрібно міряти всі сторони. Нам треба поміряти одну довгу і одну коротку. Візьміть, будь ласка, зараз лінійку. Прикладіть до довгої сторони в своєму зошиті, до прямокутничка, до довгої сторони. В мене вийшло чотири. чотири. Я ось тут підпишу, щоб не забути. чотири сантиметри. Далі прикладаємо лінійку до короткої сторони. У мене вийшло два сантиметри. А потім внизу у віконечка вписуємо числа. Отже, ще раз згадуємо, що в нас протилежні сторони, тобто ті сторони, які лежать одна навпроти іншої, рівні. Тобто в нас буде дві однакові сторони по чотири сантиметри і дві однакові сторони по два сантиметри. Тому в віконечка ми пишемо чотири додати чотири, додати два, додати два. Дорівнює. Самостійно, будь ласка, порахуйте, скільки це буде, і впишіть відповідь. Потім, після того, як закінчиться наш урок, ви виконаєте самостійно завдання п'яте. Там треба знайти суму довжин всіх сторін фігур, які там зображені. Зверніть увагу, що перша фігурка, поставте пальчик завдання п'яте на першу фігурку. Це шестикутник, який має рівні сторони. Тобто вам достатньо буде поміряти одну сторону і потім шість разів додати це число. Друга фігурка – прямокутник.
Такий самий, як ми тільки що робили. І третя фігура, я думаю, всі впізнали, це квадрат. Квадрат теж має всі чотири рівні сторони, тому вам достатньо поміряти одну сторону, підписати її, щоб не забути, і потім це число чотири рази додати. А зараз знаходимо наступне завдання шість в кружечку. Тут завдання у нас таке. Треба розв'язати перший приклад, а відповідь другого прикладу знайти за результатом першого. Знаходимо А з дужечкою. Дивимося перший приклад. двадцять чотири додати тридцять п'ять. Це двоцифрові числа, тому одинички підкреслюємо. Підкреслюємо чотири і п'ять. Далі рахуємо. два десятка додати три десятка – це буде п'ять десятків. І чотири одиниці додати п'ять одиниць – це буде дев'ять. Отже, в першому прикладі в нас вийшло п'ятдесят дев'ять. Давайте уважно подивимося на другий приклад. Перше число у нас, або перша частинка, не змінилася. В першому прикладі вона була двадцять чотири і в другому двадцять чотири. А ось друга частинка на одиничку збільшилась. Тобто нам дали на один більше. Значить, і в результаті в нас буде теж на один більше. То якщо в першому прикладі в нас вийшло п'ятдесят дев'ять, то в другому на один більше це буде шістдесят. Можете вписати шістдесят. Далі знаходимо без дужечкою. тридцять вісім відняти двадцять. Знов двоцифрові числа. Підкреслюємо одинички. Рахуємо десятки. три десятки відняти два десятки – це буде один. І вісім одиниць відняти нуль одиниць – це буде вісім. Отже, вийшло вісімнадцять. Спускаємося на другий приклад. Перше число тридцять вісім не змінилось. Отже, в нас спочатку було так само, як і першого разу. Але віддали ми на один менше. Першого разу ми віддали двадцять, а зараз тільки дев'ятнадцять. То якщо ми на один менше віддали, то залишиться в нас на один більше. Отже, в нас в першому прикладі була відповідь вісімнадцять, то в другому на один більше це дев'ятнадцять. Далі знаходимо В завдання. У вас там два приклади. Перший шістдесят відняти двадцять сім, а другий п'ятдесят дев'ять відняти двадцять сім. Ось тут ми з вами, діти, починаємо не з першого прикладу, а з другого. Ми бачимо це двоцифрові числа. Одинички підкреслюємо, рахуємо десятки. п'ять десятків відняти два десятки буде три. І дев'ять одиниць відняти сім одиниць буде два. Отже, вийшло тридцять два.
А тепер дивимося на перший приклад. Давайте уважно подивимося. Віддаємо ми однаково. І другого разу двадцять сім, і першого двадцять сім. Але першого разу у нас було на один більше. Значить, і залишиться в нас на один більше. Тобто, якщо була відповідь тридцять два, тепер вона буде тридцять три. Вписуємо відповідь.